Є знижки на Вітапрост Комбі п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Феністил Гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну що, друзі, ми продовжуємо далі. І от дистанційна освіта стає все популярнішою і актуальнішою серед сучасних родин. Але як зрозуміти, чи підходить цей формат для вашої дитини? От про це ми розказуємо в нашому наступному сюжеті рубрики «Атмосферна дистанційка». Подивіться, будь ласка.
Я сам обираю, коли вчитись.
А я отримую український атестат у Польщі.
Моя школа там, де є інтернет.
Мій тьютор з Івано-Франківська, а я з Черкас.
Спорт – невід'ємна частина життя шістнадцятирічного Єгора.
Зараз повернувся з Кубку світу, там зайняв перше місце. Хочу досягати далі більших успіхів, але це займає дуже багато часу і зранку, і ввечері.
Хлопець наразі є членом національної збірної України з кікбоксингу, кандидатом у майстри спорту, а також постійним призером різноманітних світових змагань. Але для того, щоб мати такі здобутки, Єгору потрібно багато тренуватися.
Перед змаганнями в мене в кінці весни в мене був такий е, день. Я вставав зранку о сьомій, їхав до центру міста до репетитора з математики, потім від репетитора математики їхав на тренування. З тренування я повертався додому, робив уроки, робив курси, потім їхав на другу, на друге тренування, повертався додому і ще займався курсами з дев'ятнадцятої тридцяти там аж до дев'ятої, до десятої години вечора.
Маючи досвід і офлайн школи, і онлайн, Єгор каже, що формат дистанційки, хоч і має безліч плюсів, проте й потребує самодисципліни.
Школа вчить людину, яка там вчиться, ну, хлопчика, дівчинку, будь-кого, планувати свій день, тому що вона дає можливість вибрати час та зробити щось. Типу, без таких дедлайнів, що в тебе є вісім годин в школі, які ти повинен висидіти.
Таким чином, залишається і час на спілкування з друзями, адже навчаючись та тренуючись, дуже важливо залишати час для себе, каже одинадцятикласниця Юля. Адже вчитися можна будь-де, головне, щоб був інтернет.
Тобто в мене часто буває, що я в дорозі, там в потязі, коли ловить мобільний інтернет навіть, я можу зайти, відкрити, там подивитися урок, пройти тестування.
І все.
Юля лише нещодавно повернулася з тренувальних зборів. Їй дуже подобається спорт та все, що з ним пов'язано. Але для того, щоб в житті на щось розраховувати, дівчина вважає, що має бути гарна освіта.
Я думаю, що це, по-перше, мене не забезпечить сам спорт. Тобто я не вважаю себе настільки класною спортсменкою, щоб дійсно чогось там на, ну, досягти, наприклад, олімпіади і так далі. Також я розумію, що це не, не зовсім великі гроші, мені б хотілося б більше, і я бачу себе саме в напрямку ай ті.
Якість та формат освіти, яку вона зараз здобуває, їй дуже подобається.
Я можу один день просидіти дві години над одним уроком, зрозуміти всю тему, розібрати для себе, а інший день п'ятнадцять хвилин і я закінчила. Тож, ну, це дуже зручно для мене, бо час я сама під себе підбираю.
Проте не лише спортсмени можуть успішно комбінувати тренування, змагання та навчання. Дистанційний формат – це можливість для багатьох дітей, які чітко усвідомлюють та знають, чого хочуть, поєднувати навчання з іншими своїми захопленнями.
Ми бачимо, як діти, які вже вміють планувати свій час, краще адаптуються до дистанційки. Також учням з насиченим графіком, спортсменам, музикантам та тим, хто часто подорожує, добре підходить такий формат. Ті діти, які хочуть поглиблюватися у власні інтереси, пов'язані, наприклад, з майбутньою професією, не хочуть витрачати час на зайве, тож дистанційний формат для них – ідеальний варіант для навчання.
Перечислені категорії дітей, за словами пані Тетяни, з досвіду адаптуються до дистанційки найшвидше. Інші також добре входять у процес навчання, але їм потрібно трохи більше часу.
У дистанційному навчанні діти швидше вчаться працювати з інформацією самостійно. Менше відволікань на зайве, більше фокусу на е, завданні, з'являється більше часу для розвитку власних інтересів.
Тому, обравши таку форму навчання, дитина може більше сконцентруватись на власних вподобаннях і швидше прийти до розуміння, чим вона все ж хоче займатися у майбутньому. Проте до такого кроку все ж варто підходити, зваживши і можливі ризики.
Дистанційка не підходить тим, хто боїться спробувати щось нове, та тим, хто внутрішньо ще не готовий до такого формату. При виборі школи варто приймати рішення батькам разом з дитиною. Роль батьків – оцінити все, що стосується організації навчального процесу та змістовного наповнення закладу. А дітей має надихати атмосфера навчання, тож в ідеалі вибір робиться разом.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
«Жіночий лікар. Нове життя». Три нові серії з п'ятнадцятого вересня о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.